Наше вітання тим, хто не зупиняється на досягнутому рівні ерудиції. Якщо вам цікаво усе навколо, дивіться топ-п'ятірку. Сьогодні ми поговоримо про місця, куди мріють потрапити молодь та тусовочники усього світу. Найвідривніші нічні клуби. П'ятірку відкриває Liquid Room в Токіо. Серед меломанів Японії найбільшою популярністю користується саме цей нічний клуб. Тут можна почути електронну музику різних стилів і напрямків. Одночасно в клубі може відпочивати до тисячі тусовочників. Нічний клуб має інноваційні акустичні системи, тому користується величезною популярністю серед музикантів і любителів живої музики. На четвертій сходинці опинився Ле Баляжо в Парижі. Нічний клуб декорований в стилі кабаре Мулен Руж. Тут досі відчувається атмосфера столиці Франції часів Моріса Шевальє та Едіт Піаф. Ідеальне місце для тих, хто не байдужий до запальних латиноамериканських танців та мотивів. Також тут грають рок, диско і фанк. На сцені Ле Баляжо регулярно виступають професійні танцюристи. Третє місце. Тут опинився Escape в Амстердамі. Відкрившись у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, Escape став найяскравішою зіркою на небосхилі клубного життя Голландії. Завдяки приголомшливому успіху у публіки дискотека розширилась до розмірів, що дозволяють приймати дві тисячі відвідувачів одночасно. Візитна картка Escape – запаморочливі лазерні шоу, а гурманам музики клуб пропонує шедеври найталановитіших діджеїв світу. Другу позицію займає катамаран у Бодрумі. Мабуть, це найдивовижніша у світі дискотека з дуже екзотичним танцполом. Тутешні вечірки проводяться на величезному кораблі з прозорою палубою з міцного скла. Завдяки чистій морській воді та спеціальній підсвітці здається, що ви танцюєте прямо на морській гладі. На борту може розміститися до двох з половиною тисяч гостей. Під звуки сучасних треків корабель «Катамаран» робить двохгодинний променад навколо знаменитої Бодрумської фортеці, несучи відвідувачів у світ веселощів та музики. Лідерство в рейтингу найзнаменитіших дискотек світу по праву належить нічному клубу «Privilege». Цей грандіозний тусовочний рай на острові Ібіца здатний вмістити до десяти тисяч відвідувачів, завдяки чому увійшов до книги рекордів Гіннеса як найбільша дискотека в світі. Всесвітню славу «Privilege» отримав не лише завдяки приголомшуючим розмірам і стильному оформленню, а й неповторній розважальній програмі, що стала практично легендарною. Гостей чекають неймовірні тематичні вечірки, феєричні вогняні, лазерні та пінні шоу, живі концерти зірок і музика кращих діджеїв, травесті шоу, захоплюючі балетні вистави та костюмовані постановки.
Ну от ще кілька цікавих фактів у вашу скарбничку знань. Топ-п'ятірка створена за підтримки кафе-клубу «Форум». Завсідники кажуть, що приходять сюди за одним – отримати задоволення від музики, гарної атмосфери і смачної їжі. За веркарт тут ви можете отримати знижку шість відсотків. Посміхайтесь і знайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.